Всім доброго ранку. Сьогодні мова піде про огірок. А про огірок піде про болячки. Назву цих болячок огірка я не знаю, там такі. Я не ботанік. Там ті назви запоминати, можна язика поламати. Що я хочу вам сказати і показати. Це лично мій досвід. Зранку просипаюся, це було десь неділю назад. Оці огірки, треба було зняти відео, ну щось не зняв я. Оці огірки, вони стоять повністю ржаві. За ніч погоріли, тому що ну от у нас позавчора, пару днів опять 10 градусів зранку. Це дуже холодно для гірків, да й не тільки для кавунів, для всього холодно. 2 дня подряд, 2 ночі було 10 градусів, сьогодні ночі було почти 14. Та й весь червень було навіть у червні 7, 8, 9, в основному 8-10 градусів. Ще такого літа я не пам'ятаю. Ну, суть не в тому, значить, розказую, кому це цікаво. Утром виходжу, повністю ці огірки стоять всі ржаві, не то що. А от ще один листочок, зараз я його зірву. Отакого плану. Ну, листочка взагалі не видно, воно все ржаве. Вон там один лежить такий. Надо його забрати. Значить що? Всі листочки я пообривав до єдиного. Ну, воно, якщо видно, воно були. Водо. Ну, коротше, листя везде пообривав, де воно було ржаве. На всіх. І тут теж. Та не буду ходити показувати, що його показувати. Воно всі листя оборвані. Сам факт на сьогодні, на 16 число, дивіться. Воно все ожило, все живе, і прокидаються нові огірочки, цвітуть. Коротше, ці рукава від огірків пооживали. Тут було, отут було трохи цього ржавого, а далі вони нормально себе чувствували. Тут не було такого ржавого, такого з цього краю.
А, це він грязний. Короче, взяв я. Там зараз тих ядов немерено рекламують. Ну, як завжди, зайшов в YouTube, подивився, передивився там, хто чим лічить ці болячки, всякими квадрисами, хірадрисами, там я вже не пам'ятаю чим. Хто чим хоче, ридомілами, фігілами якимись там. Суть не в тому. Побачив я одну людинку, він усе в теплиці побризкав і каже, що вони оживають після того, як я побризкав. Ну і думаю, собі побризкаю це. Коротше, я побризкав спочатку актоцидом. Я не знаю, чи актоцид поміг, чи ні. А потім два рази я побризкав йодоцидом. Один раз і через день другий раз побризкав. От на сьогоднішній день ще раз показую. Огірочки ожили, пустили зелені листочки. Що помогло? Актоцид чи йодоцид? Я не знаю. Ну сам факт, ото він є, що огірочки почали рости якось так. І така ж зараза. Зараз попробую. Надо було раніше, щось в голову не прийшло. Зараз попробую. Тоже десь неділю назад, може, це пізно вже буде, не знаю. Тоже холодно, ото було, холод пішов. Було все добре. І не з того, не з цього воно, якщо видно. Все ржаве воно стоїть, жовте, наче хтось його попалив чимось. Воно таке, якщо видно, я туди не буду лізти. Отаке воно було, отакі огурки були. Тоже, тільки ще круче, ржавіше. Зараз теж попробую на цих, це що там, динях. Вон дині, кавуни. Не всі, а містами. Десь там, десь там. Начало. Вся фігня, короче. Одо. Та не буду ходити показувати. Короче, практично на всіх кущах. Практично на всіх кущах.
Появилася ця болячка, зараза ця. Водо тоже. Сейчас попробую побризкати. Опять цим. Надо було спочатку побризкати, щось мозгов не хватило. Актоцидом і йодоцидом. Побачимо. А чу ні, я опять же скажу, заходив в YouTube, дивився, всі там всі цими препаратами пшикають, кажуть, допомагає, кому не допомагає, не знаю. Зараз я попробую цими препаратами попшикати. Побачимо, що воно буде. Кому цікаво, буде наступне відео. Десь через недільку буде відео. Ну, на сьогоднішній день, час. Ці препарати мені допомогли сильно. А там, якщо во що зайшов в TikTok, там вообще такий бред пишуть. Наче там диверсанти кругом сидять. Людям таке советують, що як послухаєш, так і огородини не буде, все в тебе погорить. Все всім, кому буде цікаво, чекайте наступне відео. Мені й самому воно цікаво. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Всім до побачення.